Гостинному двору не повернули статус пам'ятки архітектури. Таке рішення ухвалив апеляційний суд Києва. Сьогодні там розглядали справу про визнання незаконним рішення Кабінету міністрів від 2011 року, яким гостинний двір позбавлено статусу пам'ятки архітектури.
На справедливе рішення сподівались громадські активісти, які влаштували пікет на вулиці. Протестувальники занепокоєні тим, що в Києві масово знищують культурні пам'ятки. Кажуть, якщо гостинний двір не перебуватиме під охороною держави, то історична пам'ятка перетвориться на черговий розважальний центр. Тему продовжить Віта Прокопчук. Віту, привіт, тобі слово.
Доброго вечора, колеги. Другий рік поспіль уже кияни ведуть боротьбу за гостинний двір. З гаслами «Гостинний двір у столиці, вогнище культури, а не торжище» протестували під апеляційним судом Києва. Громадські активісти кажуть, кияни ввели в оману, адже лише через рік оприлюднили рішення Кабміну, яким гостинний двір позбавлено статусу пам'ятки архітектури. Вимагали визнати незаконним це рішення і дати змогу призначити нові комісії для відновлення будівлі.
Ядро судебного позова – это то, что не было общественного слушания, о том, что не было как бы возможности специалистам прийти и обсудить это, и обговорить, то есть и выяснить, так ли это или не так, может ли быть такое, что гостиный двор – это не памятник архитектуры. Сейчас требуем скасування рішення першої інстанції, то есть адміністративного окружного суда міста Києва в апеляционном суде.
Проте ні акції протесту, ні положення Ризької хартії про автентичність та історичну реконструкцію культурної спадщини, ні розташування гостинного двору в центрі Контрактової площі не спонукали апеляційний суд захистити будівлю. Також на слуханні були присутні представники від Міністерства культури та Кабінету міністрів, які пояснювали, чому не хочуть відновлювати пам'ятку архітектури.
Та суд першої інстанції боїться призначати таку експертизу. Розумієте, тому що розуміє, що і підкреслюю ще раз, що представник Кабміну сказав, що були технічні помилки. Було в висновку науково-дослідного інституту є такі відомості, що гостинний двір збільшився на 22 метри. Але ж в дійсності ми провели всі заміри і жодного метру ані в ту, ані в інший бок не було не збільшено, ані зменшено.
Ось саме так прокоментувала адвокат, що була також на апеляційному суді. Також суд не ухвалив це рішення, начебто пояснюючи тим, що Міністерство культури та Кабінету міністрів могли засвідчити. На сайті ми побачили, що оприлюднили інформацію про те, що гостинний двір начебто хочуть купити за 10 мільйонів доларів.
Буде здійснена ідентична абсолютна копія витвору Фаберже, вона ніколи не стане і не може бути автентичним витвором Фаберже. Так само і гостинний двір. Це є, по суті, неавтентична будівля.
В задоволенні клопотання представників приватного виробничого торгівельного підприємства «Гостинний двір» Київської міської організації Всеукраїнської громадської організації «Громадянська позиція» Ховратенка Олексія Олексійовича, Матвієнка Інеси Олександрівни, третьої особи, Друзя Ігора Єгоровича про призначення будівельно-технічної експертизи відмовити.
Зазначу, що в лютому цього року відбулася пожежа, після чого зросло питання про реконструкцію. За даними сайту «Взаємопомощ», директор фірми є Укрреставрації Дмитро Ярич, який мав намір купити цю будівлю. І оскільки вона зараз не перебуває в державній власності, то, ймовірно, буде продана. Каже, фасад залишається колишнім, а всередині будуть ескалатори. Внутрішній двір облаштують скляним дахом на радість власників магазинів, що там розташуються. І мистецтво також можуть там знайти якесь певне місце, але як доповнення. Тому, колеги, якщо такий тіньовий господар перетворить наш гостинний двір на торговий центр, то, мабуть, ми також позбавимося значної площі і архітектурної пам'ятки. За аналогією, наприклад, Андріївський узвіз колись був транспортною магістраллю, але зараз це пішохідна зона. Якщо, наприклад, прокладання через нього швидкісної магістралі відновлять, то, звісно, воно, можливо, стане досить зручним, але це знищить серце міста. Так само і гостинний двір може бути черговим торговим центром розважальним, а він все-таки повинен бути створювати мистецьку ауру стародавнього Києва. Та, на жаль, мабуть, влада так не вважає. Колеги, вам слово.
Дякуємо, Віто. Це була Віта Прокопчук, яка розповіла про те, що гостинному двору так і не повернули статусу архітектурної пам'ятки.